Днями минуло сто дев'яносто дев'ять років з дня народження славного сина українського народу Тараса Шевченка. Поет, письменник, художник, громадський діяч, філософ, політик, фольклорист, етнограф, історик народився дев'ятого березня в закріпаченій селянській родині козацького походження. Ніщо не пророкувало всесвітню славу маленькому Тарасу. Він та ще п'ятеро його братів та сестер зростали в злиднях. З дитинства вони тяжко працювали. Але помічений Богом геній не згас. Більше того, світив до останньої хвилини життя. Шевченка та його геніальність називають силою, що об'єднує українців у всьому світі. Рядки його пророчих поезій сповнені патріотизму, а за тугою – нестримна віра у майбутнє України. дев'ятого березня українці у всьому світі несуть квіти до пам'ятника Тарасові, вшановуючи великого кобзаря. У Прилуках зранку до Тараса прийшли представники влади, депутатського корпусу, виконавчого комітету, освіти, медицини. Трохи згодом розпочався мітинг «Реквієм» за участю представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Конгресу українських націоналістів та козацького куреня імені Сагайдачного.
Сьогоднішній день ми маємо можливість, славну можливість відзначити своєю присутністю великого сина нашої неньки, неньки України. Того, який, мабуть, що волею долі не мав би можливості бути тим, ким він став. Бо неславного він був походження, не з заможніх родин, але така воля Божа.
Біля пам'ятника Тарасові говорили про значення та актуальність творів пророка сьогодні. Захоплюватися Шевченком як людиною можна безкінечно. Його не зломили ні принизливе становище кріпака, ні роки солдатської муштри та заслання. Свободівець Юрій Щербина переконаний, слова поета «борітеся і поборете» повинні стати девізом кожного українця.
Ми, нащадки Тараса, повинні знати теж, що навіть одна маленька людина може протистояти, е, протистояти суспільству, протистояти будь-яким перешкодам. Тому доти, доки ми в собі будемо мати такий вогонь бунтарський, ми будемо як нація існувати.
До підніжжя пам'ятника і юні прилучани, і дорослі клали квіти та читали вірші. До речі, не лише Тарасові, а й власні. Юна Аня Сич писала цей вірш під впливом рядків саме Шевченка.
Ми боремось за марні псевдоцілі, ми клянемось, схрестивши пальці за спиною, ми асами себе звемо, а як на ділі, то штучно шукаємо спокою. Ми кличемось людьми царями світу, в небі літаємо, споруджуємо мости, насправді ж маєм душу спопеліту та совісті засушені ґрунти.
Депутат міської ради Олексій Дорошенко зазначив, святий вогонь волі Тарас Шевченко запалив для кожного українця.
Сказав, воно мудре, щоб я знав, для кого я. Сьогодні Україна стала незалежною. Але, на жаль, ми, багато з нас іще, українців, ми не стали духом незалежні. Коли ми стоїмо коло Тараса Григоровича Шевченка, сина волі, нашого духовного батька, і бачимо, що за сто метрів стоїть той Той чоловік, який загарбав нашу Україну, який посилав полки сюди, щоб розбити. Але прийде той час, і, і він іде. На сьогоднішній день ми бачимо, що громадська думка на Україні становиться і шириться вона.
Тараса Шевченка називають провісником українського національного відродження, а його незламне слово міцнішає з року в рік, стаючи мечем в руках борців за національну ідею.